Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі у цій червоній примірочній. Запасайтесь гарячим улюбленим напоєм, кавою, чаю, какао, що ви більше любите, може ігристе під вечір. Та поїхали оглядати. Це був не перший день завозу, десь другий або третій. У Євро Секонд Хенд на Люксі я знайшла багато цікавих знахідок. Одна з них — це ось така червона сумочка. Я якраз під весінній один образ шукаю, можливо, на фотосесію шукаю червону сумочку як акцент під образ парижанки. Щось таке має бути. Тут довго її крутила, мучила, <laughs> відривала фурнітуру, але тут не треба тягнути, тут треба лише нажати кнопочку і все буде окей. Сумочка, тут в мене пала камера, <laughs> таке буває, не розбилася і на тому дякую. Сумочка від Topshop, вона абсолютно в новому стані. Всередині це добре видно по підкладці, але внизу підкладки видно, що там розбилася якась пудра чи тіні. Тобто якась модниця взяла із собою і розтрощила щось сухе. Ну, це нічого, це можна витерти або вологими серветками, або серветками з міцеляркою, нема проблем в цьому. Також до примірочної я взяла декілька суконь, ось таку шкіряну комбінашку з мереживом, довгу сукню майку, сукню міді, також трохи офісного стайлу в робочі будні. Це такий светр із сорочкою поєднаний. Це теж цікава комбінація, бірка, на жаль, на китайській чи на корейській, не знаю. Але видно, що річ брендова. Також був светрик абсолютно новий з біркою від F&F, 100% перероблений поліестер. Це дуже добре для нашої планети. І також сорочка в клітинку з баєчки, абсолютно нова, з біркою Brand One. Мені не знайома, але, мабуть, якийсь мас-маркет. Ну, дуже-дуже приємно на дотик. Можна навіть така, знаєте, фланелька, як фланелєва піжама. Можна навіть брати і для домашніх образів. Чому б ні? Треба завжди виглядати гарно. І починаємо нашу примірку із ось такого офісного стилю. Це така сорочка зверху синього кольору, поєднана із смугастим светриком, більш темно-сірого, синьо-сірого кольору. Він добре сів на мені, ну, вільно, як я люблю. Може бути на М-ку, навіть на L-ку, якщо в обтяжку хтось любить. Але таке можна піддіти взимку, і там знизу можна піддіти і щось, і маєчку, і навіть термобілизну при потребі.
Така непогана светр-сорочка може стати в нагоді у будь-який офісний день взимку. Наступний светрик, він більш такий розслаблений, светрик вихідного дня, можна назвати, з оленями. Дуже-дуже приємний на дотик і особливо приємно гріє не тільки моє тіло, але й душу, що багато брендів, навіть із мас-маркету, слідують екологічній моді. Це значить, що вони виробляють речі із вже вживаних речей. Тобто, я знаю, в Європі багато приймають вже вживаний одяг назад, роблять знижку на новий одяг в своїх магазинах, на Zara, H&M, от F&F також. Бачите, светрик спочатку коштував 25 євро, потім 19, але він повністю 100% перероблений із поліестру, тобто із інших речей поліестрового складу. Хочу сказати, що він досить приємний на дотик і не колиться, немає там якихось неприємних відчуттів на тілі. Люблю, коли поліестер зроблений такий, знаєте, наче як натуральна тканина. Це дуже класно. Я вважаю, це досягнення легкої промисловості. Сорочка в клітинку, баєчка, розмір десь SM, сідає досить вільно. Люблю так, коли рукавчики йдуть навіть до пальців. Така, знаєте, сорочка наче хлопця. Таку можна носити поверх навесні, а можна навіть взяти як верх піжамки у холодні зимні вечори і носити вдома, бути красивою та привабливою навіть вдома, коли вас ніхто не бачить. Просто кайфувати від себе та щоб ваші близькі та рідні бачили, що ви також охайно вдягнені, а в не якусь розтягнуту плямований для лонгслів, який давно вже віджив своє. Давно вже покупаю домашні речі, теж від сезону к сезону, щоб вони виглядали гарно. Дуже приємна сорочка. Можна навіть буде повернутися в останній день, коли буде мінімальна ціна на завозі. Зараз там десь в районі 700-800 гривень за кілограм на люксі, а в останній день буде десь 400. Наступну сукеньку примірила, це така трохи в BDSM стилі.
Зі штучної шкіри і пом'якшена таким мереживом. Всередині там, де виріз, і понизу, як комбінашка. Теж класне поєднання, це еклектика, люблю таке. І з якимись аксесуарами буде дуже класно. Така, знаєте, готика з ніжністю. Дуже привабливо виглядає, але розмір занадто великий, це десь Елька. Мені потрібен на розмір чи два менший. Ось додати можна якийсь яскравий акцент, або прикраси, золото, або срібло. Срібло мені чомусь зараз хочеться додати, коли дивлюся відео. Тут золотиста фурнітура, але можна поєднувати, в принципі, будь-з чим, тому що чорний колір, як ви знаєте, він нейтральний і можна брати будь-які яскраві акценти до нього. Якщо хочеться, можна підперезати поясом. Але, в принципі, і такий вільний стиль мені подобається. Звісно, що джинси треба зняти, але, думаю, ви пробачите мені, тому що цей секонд не отаплюємий, і я по максимуму намагалася залишитись в своєму. Наступна сукня міді, така сукня майка в лапшу, полосочку. Дуже класна, проста зверху. Така вона максимально проста, але добре підкреслює фігуру. Ну, тут трошки випирають мої джинси з поясом, але ось так я поєднала з цією, знову ж таки, сумочкою. І оцю довгу ручку, яка мені не дуже подобається на самій сумочці, можна використати як пасок, а можна зробити як прикрасу. Зараз я вам це покажу. Трошки інтриги. Та-да-да-дам. Почекайте хвилину. І ось, вуаля, я зібрала такий образ. Кепка теж моя та пальто темно-сіре. Бачите, цей ремінець як прикрасу використаю, ця сумочка, фурнітура співпадає. Як вам, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати.